Добрий день, студія. Сьогодні у нас ролик буде називатися «Псєвдичі також плачуть», тому що я не дограв жорстко бій, який був потенційно на тисяч, так знаєте, дев'ять, може навіть більше дамагу. Що ми бачимо? Потрапили ми в дитячу ясельну групу проти малоліток. Взагалі easy супротивники для нас, бачимо тільки серед серйозних машин. Це шістдесят Т П Т тридцять, які можуть харкнути на півлиця нам. Інших ми, в принципі, не боїмося. Тому ми, як криси, підрж-, підрубаємо свій скіл і їдемо стоять, е, за камінчиком в квадраті А три. Бачимо розкатку, що багато в нас тяжиків їде, наче і зі мною, а наче і не зі мною. ВКшка їде охоронять арту, чекає, поки туди підтягнеться арта. Хто не поняв, це ось ця ВКшка. Чекає, поки його брат під'їде. О, пі-, шістдесят вісім Т П. Каже, я з тобою, брат. Два червоноармійця, як бачите. Легенди, легенди танкові. Е, ну, не засуджуємо. Підкатуємо ми дать відстріл по тим танкам, яких засвітить зараз Чарфутюр. Зарядили повністю наш барабан. Засвічується Type шістдесят вісім, даємо тичку і кидешимо наступну. Відстань п'ятсот п'ятнадцять метрів, як бачимо, у нас пробиття падає до двохсот дев'яноста. Можна було б там, знаєте, якось кинути наугад, е, коли Тайп в мансах дивився, звідки в нього стріляють. Але він вже відсвітився до того часу, і я кидав блайнд, який, ми бачимо, не зайшов. Чарфутюр на мужика піджимає в квадрат Д один. Дуже сміливе рішення, враховуючи, що в нас взагалі нікого немає на прикритті в нього. Я кидаю блайндик по чарфутюру, дивлюся, що ІС сім проїхав, не отримуючи тичок. І, в принципі, значить, можна і самим під'їхати, тому що тут відкиду вже не буде, чарфутюр або в КД, або просто змінив позицію. Під'їжджаємо ми, щоб вийти імбовенько від башти, але бачу, що вони глибоко затиснулись, пацики, тут можна постояти від башти, а коли союзник сідає глибше, під'їжджаєте в ту позицію, де стоїть чарфутюр, і вам там мега комфортно, коли у вас танк з КВНами, відігрувати, тому що там дуже приємні рельєфи, о, швидкий сейв від арти, ви даєте тичку і зразу від'їжджаєте за скелю. Ну, Type шістдесят вісім, всенародна імба, як ми знаємо, найкращий танчик дев'ятого рівня. Кидає мені десь ББшкою ВЛД, тому що може собі дозволити. Ми дали два снаряда, закидешили один.
І добираємо шотний ствол. тисячу вісімсот практично ми настріляли, віддали три з чотирьох в барабані і просто стоїмо, чекаємо, поки зарядиться барабан, але тут підставляється черфутюр, доволі така сильна тачка, яка в моменті може видати багато урону, тому її треба трохи підсадити, просадити і відігнати від наших е, союзничків. Д-, дали ми тичку, вона там, знаєте, на підсвідомості буде нас боятися, і користаємось цією нагодою і кидешимо наш барабанчик. Закидешили ми два снаряда, третій докидешується. Бачу, що І сім їде на мужика, можна, значить, і самому піджать, тому що він тичку від шістдесят Т П зараз буде приймати на фул лице. Ми тачимо тим часом Е п'ять, бачимо сімсот хп відлипло віса сьомого. Отже, у нас є п'ятнадцятисекундний коридор, щоб проїхати, не отримуючи альфу від поляка. Не став я вицілювати поляка, пацики, тому що міг би бути там каток, дзинь легендарний. Сейвимося за камінням від Т тридцять і розфармлюємо Е п'ять. Т тридцять в К Д, тримаємося в розумі і пацики не втрачаємо Д П М. На останньому снаряді просто розфармлюємо Т тридцять на пару з ІСом сьомим. Дивимося наліво, направо, звідки по нам стріляють, летять снаряди. Танчим тичку сто двадцять першого, це випадковість. І вкатує Лорейн. Лорейна можна було би зараз просадити, але я б тоді втратив дуже сильно в Д П М і невідомо, що з цього вийшло би. Хочу засейвити Іса сьомого, добираю Т тридцять, але його фармить Лорейн сорок тонн. І ми просто вриваємося на Лорейна і роздамажуємо його. Не... Ми бачимо, що Лорейн киде, тому що він не кидав по нам тички, і ми можемо дозволити собі просто вийти в нього пострулькать. Протискаємося між камінням і трупами, засвічує наш чарфутюр, я такий ай-яй-яй, ай-яй, тільки не поза. І засейвились за камінчиком. КД добігло кінця, чарфутюр шотний, відкидешився шістдесят Т П, виїжджаємо, вицілюємо Н Л Д, даємо тичку одну, вицілюємо, даємо тичку другу. І думаю, що ВКшка зараз його забере, а ВКшки в планах тільки його подтаранить. Не хочу я скидувати снаряд, тому що, бачите, у мене Д П М такий на третьому снаряді не дуже. Не знаю, куди полетіла ця тичка, вицілив я нормально. Добрали ми поляка, тепер можемо спокійно відкидешить барабан. Нормальний такий екшончик, вірвались в бою, пострулькали наліво-направо. Ви скажете, да, проти дітей, але все ж таки проти дітей також треба бути сильними.
І під'їжджаємо сейвовенько, щоб не отримати тичку від сто двадцять першого, який міг вернутися на свою позицію. Чекаємо КД останнього снаряда. Бачу, там ялиночка. Не дозаряджаю снаряд, думаю, добре, доберу двісті хп. двісті хп я надобираю, втрачаю в Д П М, як бачите, якби я не стріляв цей шот в ялинку, в мене був би фуловий заряджений барабан. Я міг би дозволити собі трошки більше агресії, не втрачаючи в Д П М. Виставляється УДЕС, він нас не світить, кидаємо тичку, уходимо в КД, дозаряджаємо ми снаряд знову ж таки, паралельно відсвічуємося. Інфа по мапі, в принципі, є, бутилка звідки кидала, ми бачили. Тут я виставляюсь поблайндить по Аксору десять нуль вісім, спойлер, цей блайнд не зайшов. Виставляється ще раз УДЕС чотирнадцять п'ять, кидаємо йому тичку. Тут можна було не уходити на КД, а дати йому дві тички, тому що, як бачимо, він там завмер на півпозиції. Хочу розфармити ще сто двадцять першого напікати. Він не підставляється під нас. Кате він бортом, бортом, тузом точніше. Кидаємо одну тичку, другу тичку. І думаю, зараз він уйде, треба кинути ще одну тичку. Пацики, ну наскільки фібрами душі він відчуває цю гру. Ви бачили цей професійний уворот? Ну, я просто на рівному місці не додав дамагу, втратив Д П М. Якби я дав цю тичку і протис би під чарфутюра, я думаю, зробив би в цьому бою більше. Знову ж таки, тут можна було ще давати тичку, але я не хотів знову ж таки втрачати Д П М. Бачимо, що його почали розфармлювати, тут вже можна піти і в розмін. І ось тут, замість того, щоб просто поїхати в чарфутюра напряму, я об'їжджаю, втрачаю таймінги. А тринадцять дев'яносто тим часом на мужика. Все, що мені потрібно було зробити, пацики, це отак прямо нажати кнопку W і поїхати розламати лиця цим двом молодим кемерунцям. Не встигаю я тут до Удеса, на жаль. Встигаю тільки на рештки сто п'ятдесят хп. І молю Бога, щоб там леопард був фуловий, виставився під нашу сторону. Але, як бачимо, він в сейвах там взагалі жорстких від нас. І, на жаль, ми не даємо жодної тички по цьому леопарду. На нього впарує наша ЛТшка. В нього дев'ять хп, я такий, о, дев'ять хп, як це же ж круто. І на цьому бій завершується. Такий трохи на екшончики бій, в принципі, не важкий. Е, отримали ми пару тичок зайвих від сто двадцять першого, цього можна було не робити. Можна було б і не жаліти Іса сьомого, а розрядити фулочку Лорейна. Але бій вже зіграно, результати перед вами. А з вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось з вами в нових відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.